Так, ем... Блять, хреново, я цей магазин в очко не можу положити. Ладно, хуй з ним, хай таки буде. Погнали.
Секунду.
Угу.
Погнали.
Щас, щас. Я потрошки закинув, чи розділив. Подожди, що? А, я рюкзак взяв.
Блять, треба якось... Якийсь фонк включити на фон. Охуєть. Ви знаєте, що таке фонк, да?
Так.
Уявлення не маю.
Що?
Уявлення не маю.
Андрій?
Да.
Це, коротше, така лайтовенька музика, під... яка включається, типа, на фони чогось, типа, щось, щось таке, це, типа, в тип музики. Як, наприклад, як, як рок, як рок, як е, реп, як е, оце, вс- типа, щось такого, як джаз.
Лайтова музика.
Іменно вид музики.
Yes.
Коротше, це в Ютубі захуярив, написав фонк, а мені тут такий, блядь, реклама. Вакарчук, Париж, блядь, чотирнадцяте грудня двадцять п'ятого року, блядь. <laughs> Предлагають мені на концерт Вакарчука піздувати. Охуєвші.
Бач, щас зірки нормально заробляти почали. Українці роз'їхались по всьому світові. Бабосики почали заробляти, і вони просто рубають щас бабосики.
Ага. По факту. Так, все, фонка я собі наєбнув на фон. Тепер можна, блядь, щось бігати, щось робити. Отак ось. <clears throat> Е, а це ми червону, правильно?
Да, да, да.
Да.
Що, на завод?
Я думаю, так, погнали.
Е, Хто буде е, цей. Бакс, в тебе главка є, правильно?
Що? У мене, у мене всі ключі є.
В Андрій, в тебе.
Це що таке? Німецькі двісті перша.
Та йобаний в рот.
Тут. І главна спальня на віллі.
Окей. А тут ключ є в тебе?
Да, есть.
Окей. Тоді давай, дергай або тут, якщо хочеш, або двісті першу.
Ну давай я тут уже дерну. Ух, ебать, це що нахуй.
Давай стріляй, бо в мене патрони дорогі. Я їбав.
Окей.
П'ятерки, блядь, вісім тисяч за вистріл, блядь, вони йобнулись.
Я на шестерках.
Тоді я цей, я в next катки дерну цей е, главку. Якщо в цій катки не буде дернута вона.
Та там уже люди на цьому.
Ну да, значить стопудово дернута, блядь. Це ж довбойоби щас бігають, дергають.
Стрільбу чую.
Статую знайшов, непогано.
Яку статую.
Е, леопарда.
Тоже добре. А я ніхуя не знайшов.
У мене їх в моменті скільки було, блядь. Я вчора їх штук вісім чи дев'ять виніс, блядь.
Я коврик знайшов.
О, красавчик. Це вже непогано.
Його винести ще надо.
А що його виносить?
Та щось з последньої катки я вийти не можу.
Єбать, там піздується. Що то, ну нахуй, на кладбищі ніхуя не заспавнилось? Не вірю. Е, вистріли десь на... Там, воно, плюс-мінус.
Угу.
Погнали туди.
Да-да, ось в цьому, в, е, на м- території мотеля.
Вийду наверху чекну, чи ніхто там не сидить.
На треуголки з краю не бачу.
На галстуку теж не бачу. А, треугол. Мгм. На треуголі не бачу на ЦЗшки.
У мене, здається, тут бігав. Внизу.
Метки, метки, метки.
Мгм.
Внизу піді мною. Бот, мабуть. Зараз підійду гляну. Да, бот.
Угу.
Ух ти, їбать! двісті два, двісті два.
Угу.
Їбать, я вспів отлетіть, блядь, тільки що.
Угу. Всередині стріляються.
Має тут хтось знизу, тут прям.
Нема нікого справа в тебе.
Не, хто хтось бігає, хтось бігає.
Там бот, скоріш за все, входить.
Здається. Да.
А, в самому низу? Думав.
Да-да-да, біля... Там, де цей бліндаж їбаний.
Ні, челік, челік, челік.
У мене?
Да, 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 під тобою. Бліндаж туди пішов до моста. Під мостом ж.
Ну, там якийсь тип в третьому шльомі там.
Е, там Шрек до тебе пушить, Авентус. Я йому що дав?
Мінус, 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 мінус. Я його положив.
Піздець, пішіть. Ну, а я.
По, мені, по мені з двісті, з двісті два піздують.
Угу, ми чуємо. Ой, як, як я, блядь, шістдесят перший патроном уїбав, він живий.
Я по ньому зажав п'ятерками тільки що.
Хто за хто застоне?
То що там? Грени нам прокидують. Давай відтягнемося. А це Авентусу?
У мене хтось тут.
Е, це я. Я прокинув йому гран... хаєшку. Я шеюсь.
Ну ми тебе не дивимося, у нас тут люди.
Ага, все, я поняв, поняв, поняв. Да-да, хорошо, я собі сижу тут цей, буду ждати на цьому трупі. Бо мене там... А, да, диви, реально можна ходити, коли шиєшся. Єбать, імба. Я щось, блядь, цей. Ти казав, баксів, я таки не провірив, блядь.
Е, під тобою немає бобер. На, на дереві.
Там, там хтось хілив, хілився, хтось.
А веде взагалі. Ага, блядь, у вас на... На гаражах, типа, десь?
А хуй.
Да-да-да, там тип в гаражі був, я його накоцав, він десь пішов хілитись.
Поняв.
Да, вроді третій шльом. Це що з наушниками. Все одно.
Блядь, я б цього б, сука, б захавав би, ну, варіант хуйня, блядь, мене там двісті два криють.
Ну, це дві тіми. Ну, він десь, походу, в гаражах засів.
Убив! Убив!
Де кого?
Е, двісті два мінус.
двісті два?
двісті два мінус. Ти що мене крив, скотіна.
Окей.
Угу.
Все, якщо це дві тіми, значить я лутаю зараз Мадзаку. Вибиту нахуй Мадзаку.
Десь тут внизу, да?
Я пішов на двісті два, якщо що.
Дивись, там ще челік є.
Я теж ще заходить буду. В ди- дирка топає.
Яка дирка?
Тут.
Прийняв.
Так, я метку уберу.
Нашу метку убирать.
Ну, щоб не мішало, бо я щас пікати його буду.
Ага.
Угу, на більярді, я поняв.
Блядь.
На більярді, да.
Ну, він прям там сидить, контрить, бо я м, цю шльомі Шреку почув його.
Де він, типа, на більярді, да, сидить? Угу.
Да, може десь, може десь на сходах, поки не бачу.
Ну, віконечку немає.
Да. Аж далі сидить.
Добре, добре, добре.
Прям біля сходів теж не бачу. Ну тут з краю більярда на сходах його нема. Він або десь біля кухні, або під стіночкою стоїть.
На кухні не бачу.
Або зліва отут зразу біля дірки.
Може, на сходах, возможно, далі сидить.
Блядь, моя стаміна, сука. Возможно, вони мене контролять, щоб я не забіг двісті другу, як варіант.
Можливо.
Я ж там їхнього.
Я можу попробувати запушити, в принципі.
Я бейсболи п'ю. Це ще віла там файтиться.
Я буду пробувати більярд заходити.
Давай я попробую прикрити тебе. Щас віконечко.
Може.
Давай.
Ну ладно.
Слева нема під стінкою. Прямо ступеньки дивлюсь.
П'ю болік.
Сидить, сидить вроді чекає.
Де, де, де?
Ні, ні, ні.
Де іменно?
Далі показалось, показалось. На кухні.
З лівої сторони не бачу нікого в тебе.
Нема.
До сюди не бачу. Блядь, це ти вже бігаєш.
Двері тут закрию щось. Буду другий етаж пробувати заходити.
На кухні не бачу нікого, пацани.
Стоп! У мене тут. Хто хаєшку ряда?
Я, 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 я. Я на другому поверсі.
Я за тобою.
Давай.
На, дру- на, на кухні світа мертвий. Що що?
Акс, будеш дергати главку чим?
Ну, якщо відкрита, спробую.
А, вона дернута, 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 дернута вже.
На параші не бачу нікого.
Здається, нема.
Смешка залутана, тут мертвий тип.
Угу. Мейн лутана, да?
Не поняв, вони що, ушли чи що?
Да, получается, да.
Може, в підвалі сидять. Бо там тип в підвалі був. Того, якого я накоцав, він пішов хілитись.
Кстати, возможно, я оце їхнього і вбив, типа. Він тут з двома ганами ем ка чотирнадцять і ес ве де ха.
Ну, ні, ми ж після того бачили ще. Як ти вбив.
Ну, він перетягувався з главки десь до мене.
Хз, блядь. Можливо, вони скіпнули. Ми мінус два зробили ви. Бать, я даже фіолки вже почав лутати. Ще ніхуя нема. Тобі двері закрились.
О, можна там світи спіжу цього одненького броніка?
Пизди там, не ми її вбивали.
Ось все. Ціленький.
Піздець, ці приколи з дверима вже кумарять трошки.
Ніхуя сі.
двісті тридцять, сто дев'яносто, блядь. Бевер, в тебе який портфель?
Чапман.
Окей.
Хтось з вулиці топає, здається, ні? Чи це бот?
Хрін я знав. Комп'ютер колота на фул. Ну, там зриви були біля свічки. То, можливо, ці, хто остався, скіпнули.
Я, здається, бачив цього типа, що, що тут мертвий.
Тихо, тихо. Хтось тут біга за забором. Біля безплатного сейфа, чули?
Да.
Не. Блядь, як червоний нахуй.
Що-що?
Я червоний. Зараз я быстренько в подвал збігаю, скинуся.
Де постріл був?
Хочете, можете поскидуватися, хто там кого, якщо хтось когось убив.
В смысле поскидуватися? А. То я нікого не вбив.
М. Я скинувся вже. А МП в МП влаза?
Куди кому?
Ні. Ладненько, в принципі, би вже пішов би, вийшов би.
М.
Пішли.
Е... Ідем на маленький зал, там вийдем. Ну, якщо ви хочете вийти, конечно.
На церкву?
Да.
Там нашу ловить.
Все, я відкрив. Єбать.
Блять, я думаю, що за нахуй звуки в мене повсюду, блядь. Оце я стрім не виключив.
По кому?
Та я случайно, мишка не хотіла шевелитися. Пиздец. Я, блядь, сижу і слухаю.
М, Червоном бот. Ти цього на мосту залутав, да? А,
Ну да. Та там був цей тір п'ять, тір чотири, но такий тір п'ять, блядь.
там Шрек був, да.
Це в, в Мадзакі двадцять хп максимум.
Ага, тут даже тут все лутано, блядь, чи що.
Це було близько.
Ну то бот.
У нас тут, до речі, десь файти були.
Це бота чвакнув.
Да, ось мертві лежать.
М.
Кому треба тут ем це ікс за п'ятдесят п'ять є. Ну все, в принципі, я на вихід. Я зараз піду цей быстренько поїм і повернусь якраз. Все, щас буду.
Ну, то я виходитиму.
Там нема нічого лутать, да?
Ні.
Ну, значить, все. Не розумію, блядь. Що, підемо вдвох?
М, Там не знаю, можна, в принципі, почекати, він сказав швидко.
I've heard you've gotten better.
Прийду.
As long as money's being made.
Угу.
Let's make money.
Угу.